В центрі Хмельницького запрацювали платні парковки. Локації розташовані на вулицях Грушевського та Соборній. Як розраховували тариф та як працюють паркувальні зони, про це говоритимемо у програмі «Влада і громада». І представляємо нашого гостя. Це Віталій Когут, директор комунального підприємства по організації роботи міського пасажирського транспорту. Пане Віталію, ми раді вас вітати.
Доброго дня, вітаю.
Пане Віталію, власне, якщо говорити більш ґрунтовніше і спираючись на дати, то саме від першого грудня в Хмельницькому запрацювали нові паркувальні зони, вулиця Грушевського, вулиця Соборна. Передусім, які були передумови, власне, до прийняття і ухвалення цього рішення?
Ну, передумовою початку паркування на даних локаціях було спостереження, проводили аналіз найбільш завантажених вулиць нашого міста в центральній частині і дійшли висновку, що дійсно на цих вулицях є найбільша проблема. Найбільшою проблемою було велика завантаженість хаотично запаркованих автомобілів, які залишали безладно свої авто. Цим створювали корки на дорогах. Неможливо було нормально проїжджати ні муніципальному транспорту. Також водії, більшість водіїв до вісімдесяти відсотків залишали свої автомобілі на довгостроковий термін. Це зранку вони могли залишити і вечором тільки забрати своє авто. Через це інші водії, мешканці, гості міста, які, яким було потрібно заїхати в центр, вирішити якісь свої короткострокові або інші питання, вони кружляли по цих вулицях в пошуках місця по два-три рази. Цим і створювали більше навантаження на дорожню мережу і створювали цим самим небезпеку дорожнього руху, незручності для пішоходів, для велосипедистів. Ну і вирішили ввести платне паркування, чим думаємо, що більшість буде задоволена, тому що буде завжди, ми вже бачимо, що є вільні місця, і люди можуть під'їхати, вільно запаркуватися на короткий проміжок часу для вирішення своїх питань і рухатись далі.
Власне, встановили тариф, це п'ятнадцять гривень. А яким чином формували, бо дійсно він був таким економічно обґрунтованим, можливо, десь і вивчали досвід інших міст або з населенням, як в місті Хмельницькому, чи наближених до міста Хмельницького. Як оце теж процес відбувався?
Досвід дійсно вивчали. Тариф сформований, він економічно обґрунтований, затверджений виконавчим комітетом в дві тисячі двадцять п'ятому році, восьмого травня. Наш тариф в місті Хмельницькому п'ятнадцять гривень діє на всіх локаціях. Ми не ділили наше місто на зони, так як є, практикують інші міста, великі, не досить великі, або такі з таким населенням, як в місті Хмельницькому.
Вони практикують зональність. Тобто центр ми сплачуємо найбільше і спальні райони менше. У нас же один тариф п'ятнадцять гривень для зручності мешканців, я думаю, це нормально. І він один з нижчих, найнижчих в Україні. Ну, є дійсно по десять гривень в містах, але там спальні райони. Центр завжди буде дорожче.
Хто є оператором паркувальних майданчиків?
Оператором паркувальних майданчиків є комунальне підприємство по організації роботи міського пасажирського транспорту. Міська рада у дві тисячі сімнадцятому році уповноважила комунальне підприємство організовувати та забезпечувати роботу паркувальних майданчиків, платних паркувальних майданчиків для транспортних засобів міста Хмельницького.
Загалом, скільки ми маємо паркомісць, говорячи за вулиці Грушевського та Соборна і окремо за місця для людей з інвалідністю?
Вулиця Соборна, відрізок від Героїв Майдану до вулиці Прибузької у нас налічує сто сімдесят три паркувальних місця. Вулиця Грушевського, від, відрізок від вулиці Володимирської до вулиці Староміської у нас сто шістдесят шість паркувальних місць. Загалом місця для, для людей з інвалідністю в нас також визначено постановою Кабінету міністрів про правила паркування транспортних засобів на платних паркувальних майданчиків від дві тисячі дев'ятого року. Це є десять відсотків, не менше десяти відсотків від загальної кількості паркувальних місць. І не менше одного, якщо це їх мало. І в нас на наших двох нових локаціях є тридцять чотири паркувальних місця для людей з інвалідністю. Вони мають право паркуватися на спеціально відведених місцях, позначені табличкою і розміткою, безкоштовно. Звичайно, мають мати наліпки на своїм авто, щоб інспектор з паркування міг зрозуміти, що це є дійсно людина з інвалідністю. І такі водії не сплачують за паркування. Якщо ці місця зайняті і людина з інвалідністю з наліпками на авто стає на місце загального платного користування, то вона дійсно зобов'язана заплатити.
А як щодо учасників бойових дій?
По учасниках бойових дій зараз спільно з управлінням праці та соціального захисту розробляється механізм надання пільг. В місті Хмельницькому наразі діє затверджений, є такий перелік осіб, членів сімей загиблих. Це їм надано три, ну, зараз у нас таких подали заявку тридцять родин, і ці місця є взагалі безкоштовно. Ну, для ці авто паркуються на платних паркувальних майданчиках нашого міста взагалі безкоштовно.
Я знаю, кошти, кошти, що з паркування будуть перераховані до бюджету нашої громади. На що, власне, вони будуть націлені, на які потреби, які потреби, власне, визначали?
Ну, потреба, напевно, зараз і пріоритет це один, це допомога силам оборони. І наше місто Хмельницький, як всі знають, є лідером серед інших міст по допомозі нашим силам оборони. І більша частина, я думаю, будуть спрямовані саме сюди, на розвиток інфраструктури. І більшість коштів, які ми отримаємо від сплати за паркувальні майданчики, перераховуються в бюджет міста для, для інших потреб, для використання.
Чи прораховували, про яку суму буде йти мова, до прикладу, щомісяця? Орієнтовно.
Щомісяця ми от зараз будемо сплач-, сплачувати раз в квартал, але місячна плата буде становити за три паркувальних майданчики, тому так як в нас ще діє Львівське шосе, там сто тридцять паркувальних місць, будемо сплачувати сто тридцять сім тисяч чотириста гривень у місяць.
Угу.
Ну, залежить від мінімальної заробітної плати, від податків, і воно само наростає, цей паркувальний збір.
Власне, ми зараз говоримо з вами про факт, який фактично вже відбувся, але кожному факту передує така і підготовча робота. Скільки вона тривала, зважаючи на те, що це і нанесення розмітки, десь і про обладнання теж, так, яке треба було встановити, запустити у роботу. Скільки часу на це пішло, або вже від першого грудня ці платні паркування запрацювали?
Ну, дійсно, ми на цих двох вулицях почали з жовтня місяця їх наносити розмітку, встановлювати відповідні знаки. За два тижні до початку роботи паркувальних майданчиків була проведена інформаційна робота по найбільш таких розповсюджених інтернет-ресурсах, телебачення. Також інспектори з паркування постійно наголошували водіям, які паркуються на даних вулицях, що з першого грудня буде платне паркування. І розставляли також під двірники авто повідомлення про те, щоб люди знали і потім не були, не отримували штрафів, незрозуміло за що. І вже ближче до першого грудня ми вже встановлювали за тиждень до, до початку роботи, встановлювали інформаційні знаки, на яких розміщені вся інформація про термінали, місце їх знаходження, вуличні для оплати готівкою, на безготівковий рахунок переводить на сайт нашого підприємства для сплати за паркування. І також там можливість скачати додаток мобільний, хто постійно користується паркуванням в центральній частині міста.
Пане Віталію, ви сказали про те в програмі, що вже деякі зміни ви відчули, так, щодо впровадження платного паркування в середмісті. Якщо акцентувати увагу, можливо, в чому саме проявляється? Тобто в пікові години, можливо, транспорту на паркомісцях стало менше, відповідно, вивільнилося це місце для тих, хто бажає запаркуватися. Можливо, ще якісь аспекти впродовж доби. От.
Ну так, так я говорив, що найбільш завантажені вулиці мають бути з паркуванням короткотермінового паркування. І дійсно ми зараз можемо побачити, що менше заторів на вулицях, на даних паркувальних майданчиках. Люди не кружляють в пошуках місця. Зараз постійно є місце, де можна на цих вулицях можна під'їхати, запаркуватися, вирішити свої справи і рухатись далі. Також машини всі стоять відповідно до розмітки, до встановлених знаків. Збільшилася безпека для пішоходів, комфорт для велосипедистів. Я думаю, всі це відчують.
Чи пропрацьовували питання? Ви говорили про те, що інформували населення, але от з жителями, які проживають в забудові, в житловій поруч із от з цими платними паркуваннями, а, можливо, якщо хтось запарковувався так, безкоштовно мав нагоду поставити автівку, тому що він поруч проживає, в дворі, до прикладу, не було місця. Як цей процес пропрацьовували? Можливо, якісь, можливо, певні є бонуси чи питання від мешканців? Чи тут неможливо так домовитись?
Ну, для мешканців поки що діє загальний тариф. Якщо вони запаркують свої авто і вони проживають там в цій зоні, на вулиці загального користування, на платних паркувальних майданчиках, звісно, зобов'язані заплатити. В нічний час, це з двадцятої нуль нуль до восьмої ранку, безкоштовно. Ну і є, наприклад, у нас ті, хто проживають ближче до вулиці Прибузької, є стоянки, також наша є комунальна стоянка за адресою Прибузька три дріб один. Там лояльні ціни в місяць п'ятсот сімдесят гривень можна заплатити і ставити своє авто цілодобово. Є місця, то запрошую, кому буде зручно в даній локації залишати своє авто, то прошу. А так, в дворових територіях є багато вулиць, всі інші вулиці в центральній частині міста поки що безкоштовні, а її більшість з них взагалі не будуть платними. Можна залишати свої авто там.
А водночас, пане Віталію, чи були звернення від місцевих жителів, до прикладу, що побільшало е, приватного транспорту в дворах їхніх будинків, якщо ми говоримо за середмістя, можливо, зважаючи на те, що хтось не, вже не бажає паркуватися на платних зонах, але от знаходять таку, можливо, альтернативу, <laughs> так, якщо можна це так назвати, і запаркуватись в дворі будинку. До прикладу, чи були такі звернення?
Ну, поки що ми таких звернень не чули, що є проблема така, що за, завантажують своїми авто дворові території, але взагалі все одно для порядку в прибудинкових територіях, на дворових, на дитячих майданчиках. Звісно, у нас так і відповідають за це інспектори з паркування. Вони теж будуть відвідувати і на скарги мешканців можуть виїжджати, локально дивитися, де є порушення. Також у нас є інспектори з екології і благоустрою міста, це якщо там людина запаркувалась на зелених зонах, інспектори з муніципальна дружина також перевіряє, щоб не було порушень і не пошкоджували дитячі майданчики або зелені зони в дворових територіях або на вулицях загального користування.
Ви вже так сказали про те, що в Хмельницькому працює, власне, тривалий час інспектори з паркування. Скільки маємо таких спеціалістів і як здійснюється, власне, контроль над тим, що оплата за паркомісце все ж таки відбулася?
Так, в штаті управління транспорту та зв'язку знаходиться п'ять інспекторів, це три вуличних і два офісних. До речі, зараз у нас є дві штатні одиниці є вільні. Ну, ми можемо, то якщо є бажаючі, звичайно, звертайтеся. Нормальні умови оплати праці, роботи, фірмовий одяг, також надають все обладнання, навчання, все можна працювати. Інспектор з паркування, коли виходить на локацію платного паркувального майданчика, він своїм планшетом наводить його на номерний знак автомобіля, після чого система бачить, чи це кандидат в порушники, чи людина оплатила. В онлайні ми, у нас одна єдина система, ми бачимо це все відразу в онлайні, інспекція і наше підприємство. Інспектор після того, як він побачив, що це кандидат, він рухається далі, перевіряє інші автомобілі. І тільки протягом, ну, після того, як завершиться, пройде десятихвилинний термін, інспектор може потім знову навести свій планшет на номерний знак автомобіля, і система видасть, чи ця людина не заплатила, чи вона вже є порушником, їй виписують повідомлення про притягнення до адміністративної відповідальності, чи вона заплатила. Ну і через це у нас виходить так, що людина має, водій має десять хвилин на оплату паркування.
Я так розумію, що штрафи є, тому що коли є певні правила, знаходяться ті, хто ті правила намагаються обійти або порушити. Власне, якщо ми зупиняємось на штрафах, якими вони є, і якщо є певна така статистика, скільки вже ми маємо таких порушників?
Так, штрафи в нас діють відповідно до законодавства в двадцятикратному розмірі від суми, від тарифу. Якщо це п'ятнадцять гривень у нас в місті Хмельницькому, то штраф складає триста гривень. Інспектори з паркування виписали на вулиці Соборній та Грушевського біля, ну, на кожній вулиці десь по двісті п'ятдесят постанов про притягнення до відповідальності адміністративної.
Як здійснюється погашення цього штрафу, проплата штрафу? Чи може це буде здійснено на місці, чи це вже окрема така процедура, яка потребує більшого часу?
Так, штраф можна оплатити трьома способами. Перший – це через ку ар-код, який розміщений на повідомленні, який ставлять під двірники авто. Е, інший варіант – це на сайті Хмельницької міської ради паркінг, інспектор Хмельницький крапка гов крапка ю а. І третій варіант – це в будь-якому відділенні банку Укрпошти можна розрахуватися за несплату.
Дякую за інформацію. Вона, в принципі, має бути у нагоді, але все ж таки краще проплатити той визначений тариф за паркування, ніж отримувати штраф. Пане Віталію, насправді я пригадую, що кілька років тому в Хмельницькому намагалися, ну, скажімо так, на ділянці, зокрема на вулиці Грушевського, впровадити платне паркування, але, на жаль, тоді за певних обставин не вдалося це втілити в життя. Можливо, можна проаналізувати, чи, можливо, проаналізували ось ті моменти, чому так тоді сталося.
Ну, аналіз дійсно проводили і бачили таку статистику, що в той період, можливо, мінялося законодавство, було більш жорсткі вимоги для операторів паркування, це були вимоги по встановленню терміналів для оплати за паркування. Також тоді були приватники, мені здається, мінялися один, ну, там, то одні, то інші.
Так.
І вони, в свою чергу, у них система була налагоджена таким чином, що це були ці бігунки, які в тих жилетках, по дорогах, ці гроші збирали, інспекції з паркування не було, відповідальності не було, вони тільки сварилися, ці гроші якось осідали там в карманах. Ну, зараз у нас і дійсно там ні, пла-, ні сплати податків з тих коштів було, і так само і зарплатня йшла в конвертах. Зараз такого немає взагалі. Все автоматизовано. У нас в місті діє автоматизована система контролю оплати паркування. Кожна гривня, яка сплачена за паркування, йде в банк, на рахунки банку, підприємства, і звідти сплачується з кожної гривні, сплачуються податки, сплачується паркувальний збір. Тому все відкрито, прозоро.
Пане Віталію, яку б альтернативу ви б запропонували тим водіям, які все ж таки не воліють, не бажають залишати автівки на платних паркувальних зонах?
Ну, як я говорив раніше, можна залишити своє авто на іншій вулиці, яка є безкоштовною, скористатися стоянками довготривалого зберігання. Ну, Таким чином.
Угу. Дякую. І, пане Віталію, якщо можна, все ж таки на завершення програми, завжди впроваджуючи щось, переслідується певна мета і певні цілі. Якої б мети хотіли б в ідеальному, так, скажімо, такому майбутньому досягнути, впроваджуючи, власне, паркування, платне паркування, зокрема, коли ми говоримо про центр міста, про середмістя Хмельницького?
Е, ну, в першу чергу, це розширення, покращення сфери паркування в місті Хмельницькому. Це щоб не було такого безладного, хаотичного паркування, щоб було безпечно рухатися дорогами нашого міста, комфортно для водіїв, зручно для пішоходів, велосипедистів, користувачів електросамокатів. Ну, місто для людей.
Пане Віталію, вам дуже дякую за сьогоднішню розмову, дякую за те, що знайшли час.
Вам дякую.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «Влада і громади». Говорили ми про нові паркувальні зони в місті Хмельницькому, зокрема у центрі міста, це вулиці Грушевського та Соборна. Дякуємо, що дивитесь і залишайтесь разом із нами і надалі.